Вітаю, вітаю всіх. Вітаю з Різдвом, з наступними різдвяними Миланками, Василями, Хрещенням. Держимося, мужаємося і сподіваємося на покращення. Рідненькі, вітаю вас! Бажаю вам міцного здоров'я, бажаю вам мирного неба, бажаю нам усім в Україні, в Україні, українцям і україночкам добрих звісток про мир, щоб вже це горе бі-, пішло і більш ніколи не верталося до нас. Я вас вітаю. Сьогодні восьме січня, неділя. Всім гарного настрою, міцного здоров'я. Давайте подивимося. Питали Херсонська область, лі-, лівий берег Дніпра, коли ж буде таке визволення, що ж буде у січні? Дуже нам хочеться знати, підскажіть, будь ласка, інформаційне поле. Відгукніться, дайте нам підсказочки, що буде на лівобережжі Херсонщині у січні з дев'ятого січня, з дев'ятого січня по двадцяте січня. Давайте спочатку цю декаду подивимося, другу. Лівий берег Дніпра, Херсонська область. Коли вже буде звільнення? Які події будуть на лівому березі з дев'ятого січня по двадцяте? Будь ласка, дайте нам підсказки. Інформаційне поле. Люди питають і переживають. Ну що, мої хороші, бачите, це ті, хто затіяли війну, війна, ті, хто напав на нас, а ті, хто обороняє. Самі головні люди, вони на лівому берегу сидять і що окупірували, а наші будуть визволяти. Ідуть бої. Ідуть бої для зміни судьби, це колесо фортуни, для зміни судьби, для того, щоб на лівому березі було визволення.
Є уже чим, є чим визволяти. Це те вже прийшло. Настрій є, прямо кипить, бурлить настрій, все, е, готовність є. Є таке, і ще такі явища, яких ніхто не знає. Можуть бути якісь і подлості від врага, ну, немножко якісь сюрпризики від врага можуть бути, но бої там ідуть для того, щоб перемогти. Перемогти. Оце окупація. Сидять жінки, бояться і ждуть, що ж воно з цього буде. Бачите, лицо з зав'язаними глазами. Це бездействие від війни, окупація. І іще будуть, будуть е, претерпівати до двадцятого января е, ворожі, ворожі війська будуть претерпівати пораження. Вони до двадцятого, ми вже будемо про них знати, про деякі вже території вони будуть нам уступати. Ворожі війська будуть терпеть пораження до двадцятого січня. Лівобережжя Херсонщини, лівий берег Дніпра, Херсонська область. Що чекає у січні з двадцять першого січня по тридцять перше січня? Лівобережжя Дніпра, Херсонська область. Будь ласка, інформаційне поле, підскажіть, що чекає лівий берег Дніпра з двадцять першого по тридцять перше січня дві тисячі двадцять третього року. Чи будуть визволяти території З С У свої? Чи будуть визволятися, деокупіруватися території Херсонської області на лівому березі з двадцять першого по тридцять перше? Визволятися будуть, е, іде імператор українських військ. Результати якісь будуть з двадцять першого по тридцять перше, будуть щось святкувати.
Україна буде святкувати. Це будуть страшні бої. Страшні бої воєнні з воєнними. Е, м, значить, буде людям дуже страшно на лівобережжі. Буде хотітися десь уйти, убіжати. І з ресурсами люди не будуть понять, вони залишилися бездомні, такі навіть і будуть і ранені, і, і, зим, і це зима з- дуже погана з ресурсом. З ресурсом дуже погано людям, які там ще є в окупації. Прийдеться м, ду- добре попереживати, бо, буде, бо будуть дуже страшні бої. Буде хотітися втекти від усього. Будуть такі чувства вас переполнять. Хто там остався, м, я не знаю, ви там дивіться по ситуації, щоб, ну, якщо можна, я, поні- я зрозумію, яка там ситуація, ну, це карта таких, знаєте, бездомних, нищих людей, які зробилися в результаті, ви хот- будете хотіти убіжати, тому що, ну, буде, ну, ну, страх Господній, як страшно. Бачите, будете пере- переживати сильно, буде стра- це страх війни, страх, те, що війна, ну, будуть м, і перемоги. Ви будете знати, що українські війська вже зробили деякі м, міста, селища, вже будуть там українські флаги, буде вже наш імператор там. Отакі прогнози. Давайте енергії на січень ще подивимося. Лівий берег Дніпра з дев'ятого січня по двадцяте січня дві тисячі двадцять третього року. Яку, які будуть енергії? Які будуть енергії? Лівий берег Дніпра, Херсонська область, дві тисячі двадцять третій рік. Буде визволення. Да. Будуть, буде, будуть ті воєнні дії. Будете, мирне населення буде плить як по теченню, бо ви будете знати, що це йде до миру, щоб карту України зложити по кусочкам опять в єдину Україну. А це карта миру. Завершеність — карта миру в цій колоді називається, що для завершення процесу прийдеться терпіти воєнні дії. Війна, енергія війни, енергія чувств, безумовно, люди пливуть як по теченню. Вже будете думати, що буде заради миру.
Ось такі підсказки на лівобережжя Херсонської області. Ріднесенькі. Це підсказки інформаційного поля. Я дуже хочу, щоб ви були мужні, спокійні, терплячі. Я не знаю, бережіть себе, ріднесенькі, бережіть. Все йде так, як е, треба йти, все йде по плану. Ну, бережіть себе, будь ласка, обіймаю, люблю кожного з вас. Дякую вам за увагу і пишіть, будь ласка, в коментарях, що там робиться і які йдуть зміни. Будь ласка, я буду дуже чекати. І ставте лайки, будь ласка. А, і пишіть коментарі, я їх буду чекати від вас. Дуже вас прошу. Свої побажання на території, на які селища, містечка, пишіть. Сп- дава- Спитаємо таке-то місто або селище з такого-то, м, з такого числа по таке. І будемо питати, я буду записувати, і будемо е, те, що перші, і будемо так по, по черзі це все робити. Люблю і обнімаю, Україна, всіх, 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 всіх вас. Обіймаю, люблю, прагнемо миру. У ці святкові дні, у ці початок року закладується фундамент на весь рік. Давайте будемо дружніми, люблячими і прагнуть усі, усі миру на Україні. Обожнюю вас, обіймаю. Пишіть коментарі. Дякую за увагу.